Фонд Ігоря Палиці «Новий Луцьк» і Волинська обласна державна телерадіокомпанія представляють соціальний проект «Українське кіно на Новій Волині».
Дивна дружба бідного поета і княжни.
Я хочу його бачити щодня, щохвилини, під час прогулянок, сніданків.
Ти збожеволіла, Варет.
Остання надія в моєму житті він.
Ти що? Не розумієш, яка безодня лежить між вами?
Безодня довжиною у тисячі кілометрів і більше десятка років. Чи можна її здолати? Дивіться художній фільм «Поет і княжна» дев'ятого березня у неділю о сімнадцятій нуль нуль на каналі «Нова Волинь».
Я чекатиму і молитимусь за вас.